Друзі, всім доброго дня! Сьогодні я підготувала для вас дуже цікавий рецепт. Приготуйтесь і готуємо разом куряче м'ясо в смачному соусі з помідорів. Але це не просто соус. У мене є декілька секретів приготування, якими я охоче поділюся з вами упродовж відео. Отож давайте почнемо. Спочатку збланшуємо 1 кг помідорів, добре стиглих та бажано домашніх. Потім акуратно почистимо їх від шкірки та наріжемо. Ви знаєте, помідори – це більше, ніж просто овочі. Вони символ літа, любові, життя. Для мене вони завжди були символом мого дитинства, проведеного в селі, де ми вирощували власні помідори. Вони були набагато солодші та смачніші, ніж ті, що можна купити в магазині. Кожного ранку, коли сонце сходило, я йшла до саду, щоб зірвати декілька помідорів для сніданку. Я ще пам'ятаю той аромат свіжих помідорів, що наповнював мої ранкові дні. І ось ці помідори стали основою нашого рецепту сьогодні – курки в соусі з помідорів. Ми використовуємо домашні помідори, що надають нашій страві особливого неповторного смаку. Тепер на рослинній олії обсмажимо м'ясо курки приблизно 20 хвилин, поки не буде готове і не отримає хрусткої золотистої скоринки. Багато олії не наливаємо. Сьогодні у мене 800 грам стегенець, вони мають достатньо свого жиру, який потім я не використовую в приготуванні. Якщо маєте мультипіч, то можете м'ясо обсмажити в ній, тоді олія вам не знадобиться. Лиш погляньте, які вони хрусткі та апетитні. Настав час для приготування соусу. Ми нарізаємо дві середні цибулини і обсмажимо їх у 3 столових ложках олії. І тут я вам розкрию свій секрет. Додаємо 100 мл води та на слабкому вогні будемо випаровувати воду, поки вона повністю не випарується.
Завдяки такому обсмаженню цибуля буде м'яка, солодка та злегка карамелізована. Додаємо 2 третини нарізаних помідорів, пів склянки води та наше золотисте м'ясо. І все це будемо готувати протягом 15 хвилин. Але пам'ятайте, що через малу кількість жиру в соусі він може бути трохи кислим. Але у нас є рішення. Другий секрет. Беремо 1 чайну ложечку цукру та 1 столову ложку крохмалу. Додаємо трохи води та добре перемішуємо. Поки суміш не стане схожою на молоко. Але не поспішайте виливати в соус, дайте кілька ложок соусу в суміш, а тепер виливаємо в соус. Швидко перемішуємо і вуаля! Через такі маленькі хитрощі наш соус стає ідеально густим та прозорим, без жодних грудочок. І ось ще один секрет. Додаємо останню третину помідорів. І це обов'язково саме в кінці приготування. Саме таке приготування соусу перетворить його в справжній кулінарний шедевр. Сіль та перець додаємо за смаком.
Бувають дні, що не хочеться м'яса, але від такого соусу з кислувато-солодким смаком, у міру густим та насиченим ароматами літа відмовитися неможливо. Мені подобається в поєднанні з макаронами і трішечки пармезану. Для довершеного смаку додаємо кілька зубчиків часнику, перемішуємо та знімаємо з вогню, поки чесничок не втратив свій аромат. А подаємо до столу обов'язково гарячим. Прикрасимо зеленню петрушки і будемо смакувати. У мене сьогодні ця страва з мамалигою. Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте вподобайки та не забувайте підписатися. А на цьому у мене все. До смачних зустрічей!